Дуже цікаве формулювання від пана Лаврова, який говорить про те, що Росія готова щодо переговорів ем, в Україні. Не з Україною, а щодо України. Чи означає це, що Російська Федерація так само розглядає варіант, так би мовити, трек переговірників і посередників, про що раніше говорив президент Володимир Зеленський, і хто може виступити в ролі протеже російських інтересів?
Давайте почнемо з того, що всі ці заяви Лаврова, як і заяви будь-яких інших російських офіційних посадовців, це дешева і брехлива маніпуляція. Тому що якщо країна якась готова до мирних перемовин, готова йти на якийсь конструктив, ну явно не обстрілюють дитячі лікарні, явно не знищують цивільну інфраструктуру, явно не намагаються атакувати одразу на багатьох ділянках фронту. Якщо якась країна демонструє, що вона готова до того, аби почати конструктивні мирні перемовини, перший, якраз перша ознака цієї історії – це зменшення інтенсивності ведення бойових дій. Ми сьогодні бачимо зі сторони росіян навпаки нарощення цієї інтенсивності. Тому е, вся ця історія, те, що ми вбачаємо, також важливо дивитись в контексті інформаційному, тому що е, от е, після того, як росіяни ну, черговим варварським методом зруйнували е, дитячу лікарню в Києві, відому, да, на всю Європу, вони після цього запустили корисних ідіотів, українських блогерів, які почали розповідати, що Україна не стягує це протистояння, що треба мир на будь-яких умовах. І все це частина однієї, одного проекту, який сьогодні росіяни реалізовують. Вони намагаються...
Пане Артеме, але з іншого боку, якщо апелювати до опитування «Дзеркала тижня», то сорок чотири відсотки українців якраз таки виступають за перемовини. Ну, не можна ж це не враховувати?
Ні, сто відсотків, що не можна не враховувати, але є факт того, що росіяни не хочуть миру. Вони намагаються змусити українську владу тим, що вони розганяють подобні меседжі, піти на їхні умови. А їхні умови, я нагадаю, ви, до речі, говорили, це вихід з наших територій, це віддати їм Запоріжжя, це віддати їм Херсон, віддати наших людей. Ну, в яку здорову голову взагалі це можна покласти, на які перемовини з росіянами можна йти? Так, наші західні партнери говорять про певну заморозку. Да? Ми часто повторюємо а, а, оцей термін, незрозумілий мені, мені здається, дуже небезпечний, про корейський сценарій, да, про замороження війни. Росіяни там часто про це говорять. Але давайте нагадаємо трошки іншу історію. В Кореї була якраз громадянська війна, а не агресивне вторгнення іншої держави. Так, їм допомагали там і е, радянська держава, і допомагали з іншого боку Сполучені Штати, але це трохи інше. Ніхто ж не відкидає потенційних перемовин, які могли б бути в конструктивному руслі. Але те, що сьогодні пропонують нам росіяни, це явно не конструктив. Я от думаю, що якраз історія от Зеленського з тим, що він хоче привести на мирний, на мирний саміт вже росіян, це якраз історія про те, аби заручитися підтримкою величезної кількості держав і разом тиснути на переговірників Путіна для того, аби прийти до якогось, ну, там, зрозумілої моделі. Тому що сьогодні те, що було озвучено, да, і вустами нелюда Путіна, і його там цими посіпаками, ну, ця модель, вона не робоча, вона не працює. Україна не буде виходити і віддавати їм своїх людей і свої території.
Але ж якраз таки Лавров говорить, що другий саміт миру, він містить у собі неприйнятні для Москви підходи. Тобто це завідомо означає, що Російська Федерація не збирається на другий саміт миру. Я так розумію, чи як?
Ну, от очевидно, що сьогодні є дві позиції, вони діаметрально протилежні. Росіяни кажуть, віддавайте території, відмовляйтесь від е, своїх амбіцій по вступу в НАТО, по Є С незрозуміло, начебто воно і не проти, але там також багато причин різних. Україна каже, так давайте відводьте війська, перестаньте вбивати цивільних, перестаньте обстрілювати інфраструктуру. І вони кажуть, ні, нам такі е, умови не підходять, Росія на них не пристане. Так а на які тоді пристане е, Росія перемовини? Звісно, коли ми посилаємося на соціологічні дослідження, звісно, що всі втомилися. Да, в першу чергу втомилися військові, але е, давайте чесно, вони якраз сьогодні на своїх плечах все це і тримають. А в нас цивільні в Києві, Львові, в Одесі розповідають, да, що вони вже війну не стягують, давайте про щось домовлятись. Так росіяни пропонують не домовитись, вони зараз закріплять в якихось там формальних, неформальних перемовинах та те, що Україна їм е, зобов'язана. При цьому, да, ми втратимо будь-які можливість вступити в Північно-Атлантичний альянс, який є, ну, одним з двох варіантів гарантії того, що Росія, Росія не нападе. Пройде трохи часу, і вони знову відкусять нас частину території. От такий мир Росія пропонує. Вони пропонують просто по своєму сценарію далі, далі забирати частину за частиною наших територій. От і вся, от в цьому вся їхня позиція. Жодного конструктиву і жодного проекту, який сьогодні працював би, де можна було б, да, умовно, звісно, що там не Зеленському з Путіним сісти за стіл переговорів, можуть бути там різні а, формації, тим паче у нас у владі дуже люблять формат радників, так е, можна було б якусь моделі придумати. Але проблема в іншому, в тому, що ніхто не збирається поступатися, ну скажімо, амбіціями, а ну, а в, в ситуації з Росією це не амбіції, це просто нездорове бажання, да, по тому, аби загарбати територію суверенної держави. От і все. Тому не зрозуміло, про що сьогодні домовлятися.
Так, а питання, що робити нашій державі, яким чином гарантувати собі безпеку в майбутньому? Є дуже цікава стаття «Вашингтон Пост», де вони пишуть про те, що заморожений конфлікт не є ідеальним сценарієм ні для кого, але е, це краще, ніж перемога Російської Федерації. І потім вони говорять про те, що м, припинення вогню е, в цій ситуації стане лише одним із етапів припинення цієї війни, а потім росіяни е, фактично вдарять із новою силою. І всі притомні люди це розуміють. Немає тільки розуміння, як гарантувати собі безпеку, тому що, до прикладу, ті безпекові які угоди, які ми підписуємо зараз, ну це одна історія. Хто може виступити гарантами безпеки в цій більш масштабній історії, не зрозуміло.
Ну, давайте чесно, у нас є два сценарії, які можуть о, забезпечити Україні мир в довгостроковій перспективі. Перше – це вступ в НАТО, да, коли на нас буде розповсюджуватись четверта стаття і держави-члени будуть зобов'язані нас захищати, це превентивно будуть діяти на Росію і не дозволить їм напасти. Інший варіант – це повернення нам ядерної.
Але нас не беруть в НАТО.
А другий варіант – це, я ж намагаюся, намагаюся розказати про другий сценарій.
Ювілейний саміт в Вашингтоні це дуже яскраво показав.
Другий сценарій, якщо нас не хочуть брати в НАТО, це позиція, як сказав Макрон, від Німеччини і від США, то треба повертати Україні ядерну зброю. Ядерна зброя може бути запобіжником потенційного в майбутньому чергової агресії з боку Російської Федерації. Ми підписали Будапешт у дев'яносто шостому році, віддали другий, здається, якщо не помиляюсь, ядерний потенціал в Європі, який був на той час. Росія, Британія, Сполучені Штати поставили підписи. Що ми отримали в результаті? Росія окупувала в Україні двадцять відсотків території. Ну, не працюють ці домовленості. Чому, якщо з боку наших і партнерів, і ворогів ніхто не дотримується того, що було підписано, чому Україна має залишатися без'ядерною державою? Тому, ну, я впевнений, що якщо в нас будуть стояти боєголовки направлення на Москву, Санкт-Петербург і Ростов, які, да, по одній кнопці будуть злітати і знищувати просто ці міста, то росіяни, ну, сто разів задумаються перед тим, чи варто їм це робити, чи не, чи, чи не варто.
Ну, пане Артеме, чи не виглядає це щось, знаєте, з області фантастики, тому що там Сполучені Штати не можуть наважитися для того, аби дозволити бити їхньою зброєю вглиб території Російської Федерації, а тут ми говоримо про ядерну зброю.
Ну, дивіться, Сполучені Штати проти того, щоб ядерна зброя була в Пакистану, Сполучені Штати проти того, щоб ядерна зброя була в Ірану. Так, це не найкращі країни для прикладу, але якщо наші союзники не дають нам гарантії того, що ми можемо жити в мирі, да, що українці можуть займатися економікою, ростити дітей, розвивати свою державу, то ми маємо діяти нелінійно. Да, ну, є варіант сказати, Сполучені Штати нам заборонили, скласти лапки, да, і як е, в цій відомій історії з е, мишками просто потонути. Наше ж завдання не тонути, у нас завдання вижити, побудувати сильну державу, ну, забезпечити довгострокове процвітання і для українців, і для держави, і стати сильним взагалі гравцем, та, незважаючи на те, що нам кажуть ті чи інші країни. Так, можна довго говорити, що, ну, сценарій, там карти в нас зараз не найкращі. Але візьміть Ізраїль після Другої світової, коли вони отримали там території. Там також всі були проти них, на них нападали багато разів. Я думаю, що, ну, багато з наших глядачів знають історію Ізраїлю і як там все відбувалось. От для України це дійсно рольова модель. Ми маємо діяти нелінійно, не так, як від нас чекають. Тому що якщо ми будемо просто всіх слухатись і кивати головою, Росія нас просто знищить. А Захід буде казати, ну, ми дуже стурбовані, ой, українці такі демократичні, б'ються там за свободу, але буде призводити до.
Але з іншого боку, пане Артеме, як ми можемо не слухати наших союзників? Згадую, знаєте, мені тут згадується вислів Черчилля, який говорив, що є тільки одна гірша річ, ніж воювати з союзниками – це воювати без них.
Ми ж не кажемо, щоб з ними воювати чи проти них воювати. Ми кажемо про те, що Україні треба ставити завдання і їх вирішувати. Да, ну, умовно, якщо тоді на стіл переговорів ми приход, приїздимо в Вашингтон чи а, умовно приїздить до нас Блінкен, і ми кажемо, а, хлопці, ну давайте серйозно. Ви зараз що скажете, що Україна не готова вступати в НАТО? Давайте чесно, що Болгарія більш готова вступати в НАТО, і країна, яка є членом, Албанія більш готова. Ну, звісно, що ні. Українська армія сьогодні найсильніша на континенті. Це точно. Українська армія сьогодні має єдиний бойовий досвід такого масштабу з усіх країн НАТО. Давайте не забувати, що в НАТО на носу війна з Китаєм. Да? Не сьогодні, так завтра на Тайвані щось загориться, і Сполучені Штати там, до речі, обіцяють, що вони будуть заступатися і будуть воювати. Тому Україна от в військовому контексті, вона сто відсотків підпадає під ці критерії НАТО. Проблема того, чому ми не вступаємо, тому що великі геостратегії, такі як умовно Кісінджер, да, вони писали книжки і розмальовували в американській уяві, що Східна Європа – це частина простору Росії, да, що це от країна, яку територію, яким начебто Росія прямо чи опосередковано має керувати. Так немає, ця ситуація вже змінилась, і Кісінджера вже немає. Да? А, а наші друзі в Сполучених Штатах дуже часто живуть оцим розумінням стратегічних моделей, які були намальовані там п'ятдесят-сімдесят років тому. Тому сьогодні нам треба перегортати, ну, цей, е, цей розклад карт, який нам не підходить, тому що по-іншому в нас нема шансів на виживання. Якщо ми сьогодні підписуємо ці мирні угоди, які нам пропонує Росія, нам союзники нічого не дають взамін. Да? Чудово, що ми підписали ці безпекові угоди, але їх не ратифікували парламенти цих країн. Тому це може бути та сама історія з Будапештом. Просто закриється постачання зброї і, і все. А прийдуть там популісти, праві, ліві, хто завгодно в європейських країнах, Сполучених Штатах. І які тоді гарантії в нас безпеки? Треба шукати варіанти. НАТО може бути варіантом, ядерна зброя може бути варіантом. Складно це буде зробити і досягти такого результату? сто відсотків. А не складно два з половиною роки протистояти російській навалі. Але ж ми з цим справляємося.
Хіба ж ми хочемо воювати, пане Артеме? Мусимо. Дякуємо вам за ваші роз'яснення, ваше бачення і за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Артем Бронжуков, політолог, міжнародник, був із нами на зв'язку.